Сестри, прочитаю в основу своєї проповіді Євангелію від Святого Луки, 24 розділ, з 13 по 21 вірш включно. Хто має Біблії, Луки, 24 розділ, знайома нам подія. З 13 вірша написано так. «І ото двоє з них того дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60, і розмовляли між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні. І озвався один йому імення Клеопа та промовив до нього: «Ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями?» І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний, і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе це сталося. Хочу проповідувати на тему, брати та сестри, спокуси від проблем та переживань. Спокуси від проблем та переживань, від труднощів, котрі може мати християнин, котрі часто ми маємо в дорозі своїй за Господом. Можуть прийти важкі часи, дні, коли приступить хвороба, час, коли ніхто тебе не захоче розуміти, часи, коли ти не будеш розуміти, що стається в твоєму житті. Це часи, коли діти не слухаються батьків, коли ти бачиш, як мрії зникають, те, що ти планував і про що ти думав. І ось в такі трудні часи може лукаво підступати диявол до віруючої людини і шептати, де твій Бог? Чому так є в твоєму житті? Чому це стається? Чому він не допомагає тобі? Чому ти не вилікуваний з хвороби? Чому ти хотів доброго, але все зруйнувалось? Чому так? І людина може підпадати під всякі спокуси. І тому Біблія нас вчить, і послання до Єфесян апостол каже, ви візьміть повну зброю Божу.
Щоб ви могли дати опір злого дня і, виконавши все, встояти. Коли прийде цей тяжкий день, коли прийде спокуса, коли тобі буде трудно, щоб ти не піддався, щоб ти встояв і щоб ти сказав разом, так як сказав колись Йов, я вийду як золото, я вийду як золото. Мене цей огонь переживань, огонь випробувань, він мене не спалить. Я тільки очищуся, я стану ще кращий, я стану ще міцніший. Я піду за Господом, і я піду до кінця, і я дойду, і я буду з ним. І я взяв приклад це місце зі Слова Божого про учнів Ісуса Христа, про те, що вони переживали. Коли його взяли, коли його осудили, коли його розп'яли, і він помер на хресті, звершаючи Божий план спасіння, то для учнів Ісуса Христа це було спокусою. Хто читає Біблію, уважно слідкує, то ми можемо бачити, як Син Божий Ісус Христос, Він готувався до цього важкого моменту, до цих страждань. Він все частіше нагадує про свої страждання. Він ходить на гору молитися. Він стає на вечерю і каже, я так хотів з вами ще мати цю Пасху. Це остання Пасха в його житті. Він перед самими стражданнями просить, побудьте зі мною. Все говорить про це, що час, про котрий він каже, зжимається душа моя. Він зближається. Но вони цього не розуміли. І ставало все так, як він і сказав. Ночі цієї через мене спокуситесь ви всі. Ночі цієї через мене спокуситесь ви всі. І ось його взяли, розп'яли. Він помер, а вони розбіглися. Хто куди? Назад до своєї праці, до своєї сім'ї, рибу ловити і так далі, і тому подібно. З біллю в серці своєму ідуть учні, і вони не знають, що сталося. Був, каже, сильний в слові й ділі, перед Богом і перед народом. Но ось його взяли, ось його, він помер, і ми не знаємо, що робиться. І чому я сьогодні про це говорю? Я говорю про те, щоб ми були уважні до Слова Божого, щоб ми розуміли те, що приходить в наше життя. І першу думку, про що я хочу сказати, це те, що казали учні до Ісуса. Клеопа каже, а ми думали, це той, що визволить Ізраїля. А ми думали, це той, що визволить Ізраїля.
Першою проблемою завжди в моєму житті є моя воля, мої плани і мої думки. Є така річ, що ми завжди маємо свої плани, ми маємо свою волю, ми плануємо, ми думаємо, ми мріємо, ми готуємось, ми вкладаємо. І часто ми терпимо в цьому крах. Чому? Ми думали, що це буде інакше, кажуть. Ми планували, що це буде інакше, кажуть учні. Він говорив їм про свої страждання. Він казав їм, що його видадуть, що він помре і третього дня воскресне. Він не раз про це говорив, але вони думали щось інакше. Є проблема, коли я замість того, щоб читати Слово Боже, я планую собі своє. Є проблема, що я замість того, щоб слухати, що каже Господь, про те, що Він сказав в своєму слові, я маю свої плани, коли я їх ставлю на перше місце. Я потім біжу до Господа, я плачу. Я кажу: Господи, чому так? Може тому, що мені потрібно читати, що Він сказав. Може тому, що мені потрібно дивитися, що Він запланував. Може тому, що перед тим, як щось робити, щось рішати, до чогось готувати, щось планувати, мені потрібно клякати на коліна і казати: Господи, це добре. Коли я почну, і ти почнеш мене спасати з біди, в котру я хочу лізти, я не буду плакати за це. Я не буду розчарований, я не буду казати: Господи, чому це все? Може тому, що мені потрібно дивитись, що мені каже Слово Боже. Я не буду потім казати, а ми думали. Іван Хреститель, котрий так палко проповідує про Ісуса Христа і говорить: ось іде за мною той, кому я не годен навіть розв'язати шнурівки на взутті Його. Ось він іде, сильний і великий. Його посадили в тюрму, і він сидить і думає, що таке? Де та сила, про котру я проповідував? Де це все є? Я в тюрмі. Щось не то. Ісус може посилати до нього і казати: скажіть Іванове, скріпіть його в вірі. Нехай він розуміє, що він просто не так щось напланував, не так буде звершатися спасіння. А ми думали. Друге, про що я хочу сказати, що люди завжди планують і думають те, що їм вигідно. І це є нормально. Всі таке, хоч ми про це не говоримо, але ми завжди плануємо і думаємо так, як мені буде добре.
Я просто приклад один скажу, візьміть, є проповідники, котрі проповідують про процвітаюче християнство. І це не є новинка, бо дехто думає, що це почалося в 90-ті роки. Ні. Є люди, котрі проповідують про те, що християнин має не мати переживань і проблем. Вони тільки багаті, вони тільки успішні, в них все тільки добре. І це не є євангельська наука. Це не є євангельська наука. Проте вона має успіх. Чому? Людям це підходить. Я прийду і більше проблем не буде. Я покаюся і більше переживань не буде. І апостол Павло, це вже було в апостольські часи, він, чуючи про це, пише до Тимофія і каже, люди зіпсутого розуму, вони думають, що благочестя – це зиск. Вони думають, що благочестя – це надбання. Вони думають, що вони покаються і стануть багатими. І він далі каже, великий зиск, велике надбання. Російська мова каже, велике приобретення. Це благочестя із задоволенням. Оце що велике, оце що велике. Люди завжди мріють і думають, так як мені це вигідно. Но віруюча людина, вона повинна шукати волі Божої і ставити її на перше місце. І все ж таки, коли дійсно важко буває, коли приходять ті проблеми, ми задаємося питаннями: Господи, чому все-таки так важко? Чому я переходжу ці переживання? Ну, коли я один на один, не за кафедрою, не перед людьми, а один на один. Чому, Господи, мене болить? Чому, Господи, все отак є, як є? Чому я працюю, але часто мені бракує грошей? І так далі, і тому подібно. Ми ставимо ці питання. Брати та сестри, відповідь є дуже проста. Колись Пилат сказав до Ісуса Христа, так ти цар? А він йому каже, знаєш, моє царство не від світу цього. Християни, вони не покликані царювати на землі. Розуміємо це. Віруючі люди, вони не покликані, щоб насолоджуватися життям тут на землі. Вони не покликані для того, щоб користуватися і насолоджуватися всіма розкошами цього життя. Моє царство, воно не від світу цього. Віруючі люди, вони є чужинці в цьому житті. І мені подобається те, що написано про Авраама, про батька віри. Він, будучи чоловіком багатим, він не рахував за потрібне будувати собі замку. Він не рахував за потрібне будувати собі міста. Написано, що він рахував себе як переходько. Він рахував себе як подорожній на землі. Біблія каже, що він чекав нового міста, будівничим котрого є Господь. Ісус каже в іншому місці, я не так даю, як світ.
Я не так даю, як світ. Світ каже, що ти будеш жити сьогодні. Світ каже, що ти користуєшся життям сьогодні. Но Біблія каже, що Його царство не від світу цього. Ми коли покликані тут працювати. Ми покликані тут трудитися для Господа. І ми, як і всі люди, будемо переживати тут проблеми всякі і труднощі, бо це пережив сам наш Спаситель Ісус Христос. Но ми дивимося на кінець. Ми дивимося, куди ми йдемо. Ми дивимося на те, що нам приготував Господь. Там, де не буде переживань, і там, де не буде проблем. Мені дуже подобається, як написано в книзі Йова. Каже він так, що на страждання приходить людина на землю, щоб як іскри тягнутися вгору. На страждання приходить людина на землю, щоб як іскри тягнутися вгору. Розуміємо, що в наших переживаннях і в наших стражданнях ми тягнемося до Господа. Ми стаємо ближче до Нього. Ми говоримо: Господи, я все пройду і все перейду тут. Но я йду до Тебе. Там моє життя, там моє спасіння. Я там вічно буду з Тобою. А тут я все пройду. Я ще раз хочу сказати так, як він сказав, це Йов, я вийду з всього цього як золото і буду вірний Господові до кінця. Нехай він нам допоможе, коли приходять такі спокуси, переживання, важкі часи, служити Йому, витримувати все і бути вірному до кінця. Йому слава. Амінь.